Київський Свято-Троїцький Іонинський монастир та радіо Р Ф М за сприяння Міжнародного благодійного фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці представляють православний календар на двадцять шосте лютого. В студії диякон Микола Лисенко. Христос посеред нас. Ця субота має кілька назв. М'ясопусна, тому що від понеділка православні припиняють вживати м'ясо, а також Вселенська батьківська поминальна. Напередодні періоду духовного відродження ми в молитві згадуємо усіх наших близьких спочилих. Що важливо зробити в цей день? Перш за все, відслужити за упокій душ спочилих божественну літургію. Саме під час цього найважливішого православного богослужіння за померлих приноситься безкровна жертва у вівтарі храму. Також звершуються панахиди, під час яких лунають особливі поглиблені поминальні молитви. За традицією, на спомин душ померлих християни роблять добрі справи, допомагають нужденним, годують голодних і при цьому просять молитов про спочилих. Після смерті людська душа позбавляється тіла, а разом з цим можливості робити добрі справи. Тому, аби духовно допомогти своїм близьким, з якими ми пов'язані ланцюжком християнської любові, ми мусимо робити ці справи за них. Ось чому в цей день в пам'ять про тих, хто вже пішов з життя, варто зігріти турботою ближнього, який її потребує. Образом милостині в молитовну пам'ять про покійних є також і панахида. А найбільш необхідним для наших спочилих родичів в цей день є поминання на літургії, коли у вівтарі храму за них приноситься безкровна жертва. При цьому дуже важливо, якщо ми не лише напишемо на папері їхні імена, але й самі в пам'ять про них візьмемо особисту участь в соборній молитві та причасті святих Христових тайн. А зараз кілька думок від відомого педагога, богослова та проповідника професора Олексія Ілліча Осипова.
Ведь от чего там страдает человек, учтите? От неизжитых страстей. Не может победить этой страсти. Перед лицом Бога не может победить страсти. Христос говорит, сей род, он сказал о бесах, то есть о страстях, изгоняется молитвою и постом. Только та молитва оказывается действенной, которая сопряжена с аскезой. То есть с напряжением не только ума, когда я молюсь, но и тела самого. Хотите действительно помочь человеку, особенно в первые сорок дней, я говорю особенно, но и в последующее время, что нужно сделать? Что мы делаем? Записки, бомбим записками, свечи, поминания там и так далее. А сами, каким был, таким остался. Этим мы не поможем почти ничего. Хотим оказать помощь ближнему усопшему. Для этого мы должны что? Попоститься, помолиться, поисповедаться, причаститься. Прошло немного времени, и опять-таки попоститься, помолиться, поисповедаться, причаститься. Степень очищения моей души будет степенью воздействия на душу другого человека.
Шановні брати і сестри, продовжується двобій Толі Головатого з лейкозом, який хлопчик успішно веде в одній з закордонних клінік завдяки вашій допомозі. Кожен відгук небайдужого слухача – це ще трохи часу, який дитина прийматиме ефективне лікування. Допоможемо Толі довести його до завершення. нуль шістдесят сім сімсот двадцять п'ять сорок шість п'ятнадцять. Для нього ваш дзвоник – це питання подальшого життя. нуль шістдесят сім сімсот двадцять п'ять сорок шість п'ятнадцять. Здатність дієво співчувати – головна ознака справжньої людини. нуль шістдесят сім сімсот двадцять п'ять сорок шість п'ятнадцять. І нехай усіх вас поблагословить Бог. Це був православний календар за двадцять шосте лютого. В студії для вас працювали диякон Микола Лисенко та звукорежисер Микола Сидоренко. Не забудьте запалити в вашому серці свічку молитовної пам'яті про тих, хто залишив в ньому слід. Ця молитва краще від слів засвідчить любов, яка, за словами апостола, є сильнішою за смерть та ніколи не скінчається. Христос посеред нас.